Вікторія Мілютіна, директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, розповіла про моніторинг медичних закладів Сумської області.
Північний департамент входить чотири потужних області – Сумська, Чернігівська, Харківська і Полтавська. І е, ми маємо певні виклики, які не мали ніколи. Но, безумовно, за нами пацієнти, і ми вистоїмо і е, впровадимо універсальне охоплення, як того потребує програма медичних гарантій.
Ворог не має конкретних цілей, тероризує мирних громадян, в тому числі страждають від атак і медичні заклади. Тому журналістів цікавило питання, як надають медичні заклади послуги в таких умовах.
З листопада двадцять четвертого року і комунальне некомерційне підприємство «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона Сумської міської ради», комунальне некомерційне підприємство «Краснопільська лікарня Краснопільської селищної ради», Сумський обласний клінічний кардіологічний диспансер уклали договір за пакетом номер п'ятдесят сім, який називається «Готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії». Пакет цей для закладів у зоні бойових дій забезпечує щомісячну оплату фіксованої суми для оплати роботи лікарів, медичного персоналу і надання медичної допомоги.
У департаменті фіксують випадки порушення умов договору з надання медичних послуг.
У двадцять четвертому році п'ятдесяти трьом надавачам Сумщини надіслано сто тридцять сім повідомлень по, про порушення умов договору. І е, е, це певні такі були е, вісімдесят шість повідомлень сорока трьом закладам електронні медичні записи після смерті пацієнта, невідповідність по персоналу сімнадцяти надавачам надіслана тридцять повідомлень і е, декларації після смерті пацієнта два повідомлення одному надавачу.
Пацієнти переважно скаржаться на такі порушення їх прав.
Основні причини скарг – це відмова в наданні медичних послуг, які передбачені програмою медичних гарантій, це двадцять скарг, вимагання коштів за надання медичних послуг, витратних матеріалів і лікарських засобів, які передбачені програмою медичних гарантій, це шістнадцять скарг. Ну, власне, основні причини. Ну і надо, треба відзначити, що така тенденція по всій країні, ці дві основні причини завжди хвилюють пацієнтів.
Під час брифінгу згадали про Шосткинську центральну районну лікарню, яка входить в спроможну мережу.
Є кластерним закладом. Договір з ен ес зе у укладений на вісімнадцять груп медичних послуг на суму сто одинадцять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
Це в тому числі пріоритетні послуги, такі як надання допомоги при інсульті і надання допомоги при пологах. В лікарні є комп'ютерний томограф, є ангіограф. Оскільки заклад знаходиться на території можливих бойових дій, в лікарні є договір на пакет готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де веде-, де ведуться бойові дії. Ми про цей пакет сьогодні згадували. Цей пакет забезпечує оплату щомісяця, е, щомісяця фіксованої суми для оплати роботи лікарів і надання медичної, е, допомоги пацієнтам безперервної. І, е, лікарня, е, ну, до-, достойно, е, несе навантаження і надає безперервну допомогу всім пацієнтам.
Окремі пакети підписані з дитячою лікарнею.
В лікарні чотири групи медичних послуг на суму одинадцять мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Також лікарня має готовність, е, та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії. І, е, звісно, лікарня можли-, ну, постійно потребує допомоги місцевої влади щодо того, щоб забезпечити свою безперервну роботу.
Журналістів цікавило питання фінансування службою здоров'я стоматологічних послуг. Є пілотний урядовий проєкт щодо зубопротезування людей, які захищають нашу державу.
Є один одних, е, з таких напрямків, які реалізує Національна служба здоров'я України спільно з Міністерством охорони здоров'я. В проєкті дві послуги включаються – лікування зубів і протезування зубів. Е, Наразі зараз Сумська область є однією з лідуючих областей кількості надання послуг ветеранам, захисникам, захисницям, ветеранкам.
Мгм.
шістнадцять надавачів Сумської області мають договір на послуги з зуболікування і зубопротезування. Станом на кінець жовтня надавачі Сумської області надали вісімсот дев'яносто послуг з зубопротезування, вже вісімсот дев'яносто людей скористалося, на суму, е, майже два мільйони гривень.
М, мгм. Мгм.
І, е, близько трьох тисяч, ну, до т-, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять послуг з зуболікування на суму, е, десь біль-, ну, більше мільйона, мільйон сто сорок три тисячі гривень.
Щодо наступного року, то Національна служба здоров'я України буде фінансувати ті ж самі стоматологічні послуги.
Ми як оплачували, так і будемо оплачувати планову стоматологічну допомогу дітям, окрім ортодонтії.
І ургентну стоматологічну допомогу дорослим. До ургентної стоматологічної допомоги відносяться гострі запальні захворювання пульпи і періодонту, е, слизової оболонки порожнини рота, м'яких тканин ротової порожнини, а також травми і переломи зубів та щелепи.
ен ес зе у виділяє лікарням кошти на конкретні послуги, які для пацієнтів є безкоштовними. Тому важливо, щоб отримувачі медпослуг знали про це.
Можна скористатися нашими дашбордами, де можна подивитися, в кого, в якого закладу, які є, е, які договори, там включається фільтр по пакету, включається фільтр по області, по місту, по громаді.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дашборд доступний на сайті ен ес зе у. Нині активно створюється і оснащується відділення реабілітації. На Сумщині двадцять два заклади уклали договір з ен ес зе у по наданню послуг з реабілітації, в тому числі і Шосткинська центральна районна лікарня.
Шосткинська центральна районна лікарня має договір з Національною службою здоров'я України на надання стаціонарної реабілітації і надає таку допомогу. Там близько трьох мільйонів лікарня вже отримала оплати за надання такої допомоги.
Мгм. Мгм.
Пані Вікторія нагадала, що для пацієнтів працює гаряча лінія за телефоном шістнадцять шістдесят сім і порадила у випадку порушення прав пацієнта в першу чергу звертатись до головного лікаря медичної установи.